Співпраці.
Нарушения в региона.
В рамках домовленостей в форматі форуму пройшли навчання за участю кораблів берегової охорони Туреччини, Румунії, Болгарії та України з пошуку та порятунку людей, а також з протидії незаконній міграції.
Навчання стали віхою у створенні суцільного правоохоронного поля по усій території Чорного моря. Вони надали неоцінимий досвід спільних дій морських прикордонників у критичних ситуаціях на морі.
Також в рамках форуму відбуваються і двосторонні обміни візитами кораблями. Кораблі морської охорони Державної прикордонної служби України неодноразово здійснювали візити до портів Туреччини – Сіноп, Самсун, Стамбул, де вони відпрацьовували на двосторонньому рівні з турецькою береговою охороною, здійснювались навчання з пошуку і порятунку людей, з досмотру суден на предмет наявності незаконних мігрантів або контрабанди тощо.
В этом году мы были, ходили с официальным визитом, корабль «Донбасс» ходил в порт э, Самсун. Они, соответственно, были с визитом у нас здесь, э, в нашей бригаде. Ну, мы то же самое показывали, что у нас есть, и проводили совместные учения. То есть совместные учения в основном э, на чем это? Совместное маневрирование при обнаружении задержания нарушителей, э, значит, совместные высадки на корабли нарушителей, передача грузов с одного корабля на другой, ну и организация связи управления с, через офицеров управления.
Завдяки налагодженій співпраці та оперативному обміну інформацією на сьогодні виключено масовий захід іноземних суден-браконьєрів у виключну морську економічну зону України. Організовано ефективну взаємодію під час виявлення та затримання суден-правопорушників. Так, при виявленні незаконної діяльності у виключній морській економічній зоні України морська охорона Держприкордонслужби невідкладно повідомляє інформацію про факт незаконної діяльності та ознаки суден-браконьєрів до координаційного центру відповідної країни. Правопорушників, які уникають покарання, стало помітно менше.
Деякі приклади непоганого співробітництва були в нас в дві тисячі сьомому році по затриманню браконьєрів турецьких. Румунська прикордонна поліція виявила в своїй економічній зоні турецьких браконьєрів, повідомила про це іншим координаційним центрам, а також запросила про допомогу українські кораблі. І наша прикордонна охорона вийшла на затримання цього Турецького судна, і вони разом із румунською прикордонною поліцією видворили за межі виключної морської економічної зони України турецьких браконьєрів, а турецька берегова охорона вже у себе в своїх портах зустріла і оштрафувала, і затримала своїх турецьких громадян за незаконне перебування в виключній економічній зоні і за вилов риби.
Упродовж дві тисячі сьомого року усіма сторонами форуму було запроваджено автоматизовану систему обміну інформацією, що працює у режимі онлайн. Створено робочі групи експертів, що співпрацюють в оперативно-розшуковій сфері щодо боротьби з тероризмом і незаконним переміщенням мігрантів, а також у сфері боротьби з розповсюдженням радіоактивних матеріалів у акваторії Чорного моря.
Сучасні загрози, вони не стоять на місці, вони е, теж удосконалюються. І е, загрози безпекового, економічного характеру, вони завжди мають е, і місце в цьому регіоні. Тому е, треба консолідувати зусилля багатьох країн для того, щоб зменшити е, ці питання. От та автоматизована система обміну інформацією, яка в нас існує в системі онлайн, дає нам можливості мати в українській прикордонній службі весь спектр підозрілих суден, які передаються і циркулюють в цій системі, і тому, коли вони заходять в наші порти, є можливість їх детально оглядати і упереджувати багато негативних моментів.
Подібний до Чорноморського, у Балтійському регіоні теж є форум керівників берегової охорони. Щоправда, він має довшу історію, а відтак і більший досвід спільних дій проти глобальних загроз.
Да, мы уже давно, долгое время работаем совместно с нашими э, коллегами здесь, в Украине. И каждый год мы продолжаем вот эту работу, и каждый год мы имеем вот такой план мероприятий. И, ну, я могу сказать, что вот эта работа очень, очень хорошо э, действует. И поэтому я очень рад, что я сегодня здесь, и я могу с, вот видеть, как эти, э, как наши коллеги здесь работают.
У Ялті головні прикордонники чорноморських країн домовилися, що у наступному році проведуть низку правоохоронних операцій та спільних тренувань за участю кораблів берегової охорони, головною темою яких буде антитерористична та антиконтрабандна діяльність, а також навігаційна безпека у Чорному морі.
Ви дивилися «Фактор безпеки» і пам'ятайте, коли ви поінформовані, ви озброєні. Зустрінемось за тиждень.